Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконові форми для епоксидної смоли та гіпсу. Ці форми призначені для виготовлення незвичайних підставок для зберігання різних дрібниць. Вони виготовлені із силікону, що забезпечує гнучкість та легкість вилучання виробу. Крім того, за допомогою цих форм можна створювати керамічні вироби або горщики з глини в домашніх умовах. Вони ідеально підходять для рукоділля, дозволяючи вам втілити свої творчі ідеї у реальність. Створюйте унікальні предмети власними руками, які радуватимуть очі та додадуть неповторний шарм вашому інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги захисні чохли для садових меблів. Ці водонепроникні чохли призначені для захисту садових меблів від несприятливих погодних умов. Ідеально підходять для диванів, столів та стільців. Якісний матеріал запобігає попаданню вологи всередину чохла, зберігаючи меблі сухими. Завдяки своїм розмірам вони можуть покривати меблі з усіх сторін. Це відмінне рішення для збереження ваших меблів у бездоганному стані навіть у найгіршу погоду. Пропонуємо до вашої уваги зручне ситечко для заварювання чаю. Це зручний та практичний аксесуар. Він виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та надійність. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко забезпечує ефективну фільтрацію чайного листя, запобігаючи їх попадання в чашку або чайник. Воно легко миється та обслуговується, що робить його дуже зручним у використанні. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм. Пропонуємо до вашої уваги маркери із дзеркальним ефектом. Це дивовижні інструменти для творчості та дизайну. Вони мають спеціальну формулу, яка при нанесенні залишає блискучий та гладкий дзеркальний слід. Ідеально підходять для використання на склі, кераміці, пластику, металі та інших матеріалах. Дані маркери стануть незамінним інструментом для художників, дизайнерів та всіх, хто прагне надати своїм роботам особливий блиск та магічне сяйво.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для вичісування з кнопкою самоочищення. Дана щітка допомагає прибрати зайву вовну та ковтуни з вашого домашнього улюбленця. Вона має особливу форму із м'якими, але ефективними щетинками. Щітка допоможе зменшити линяння та зберегти хутро у відмінному стані. Завдяки спеціальному механізму цю щітку можна легко очистити одним натисканням кнопки. Вона ефективно видале сплутане хутро вашого улюбленця без болю чи дискомфорту.